Мені дуже не подобається, коли хлопці грають в комп'ютерні ігри.
Від тебе не вимагають розвитку, статусу, заробляння грошей, утримування родини.
Це що значить? Ну, дивлячись, хто, деякі вимагають.
Згодна, що у чоловіка і жінки різні ролі в стосунках?
Якщо дуже грубо, грубо сказати,
Твоя задача тоді, якщо ти хочеш мати щасливий шлюб, знати, чого хочуть чоловіки, чого хоче жінка. А для тебе було б важливіше бути гарною для свого партнера чи для себе?
для мене дуже важливо бути гарною для себе.
А що було б важливіше для тебе?
І я гадки не мала, для мене це важливо. І чому партнеру насрать на те, що важливо для мене?
М-м- Ну, бо дивись, бо е, стосунки, да, ти маєш в стосунках, да, чимось жертвувати, щоб, ну, зробити щось для партнера.
Окей, мені не подобається. Це нерівноцінні речі, але суть одна і та ж сама. Мені дуже не подобається, коли хлопці грають в комп'ютерні ігри. І якби я сказала своєму хлопцю, що він там любить грати, я не знаю, там в джі ті ей, в доту в яку сказали, бляха, мені так не подобається, мене це так бісить, можеш не грати.
Чому? Чому тобі це не подобається, ти знаєш?
О, гадки нема, але мені от щось, це прям, я не знаю, асоціація в мене з моїми однокласниками, з якимось дебілізмом і взагалі.
З невдахами.
Що?
З невдахами.
Ні, не з невдахами. Якась постійна агресія, мар... ну, я не знаю, не марно витрачений час, бо їм подобається це. А от, ну, от просто от мені не подобається. От ти зараз сидиш, граєшся замість того, щоб зі мною поговорити, замість того, щоб провести час зі мною.
Дивись, я знаю, чому тобі це не подобається, і я не дівчина, але я знаю краще за тебе, чому це тобі не подобається. Тому що ігри...
Я тільки що сказала основну ідею, чому мені це не подобається, бо замість того, щоб провести час зі мною, ти сидиш і граєшся. Але йому це подобається, я б в житті не сказала такого.
Ні, ні, не, не тому, не тому, ти помиляєшся.
Тому, саме тому.
Ні, бо тобі не, не подобається, що він грає загалом, правильно? Тобі ж не подобається це тому, що він грає саме сьогодні. Тобі, ти сказала, що тобі не подобаються хлопці, які загалом грають в комп'ютерні ігри.
Припустімо, якщо так.
Хорошо, дивись. Тобі не подобається це, тому що ігри – це марнування часу. І хлопець замість того, щоб будувати себе, розвиватися, рости, ставити якісь цілі.
Боже, я теж, боже, я люблю сидіти в ютубчики і дивитись дебільні серіали, це теж марнування часу.
Ти любиш?
Але якщо хлопець буде сидіти і дивитись серіали, мене це не буде напрягати. А от саме комп'ютерні ігри чомусь мені дуже не подобаються. От не знаю.
Ні, чекай, чекай.
От не знаю.
Ти сказала, що якщо хлопець... Е...
Так, якщо він обирає ігри наді мною, мені це не подобається. Але якщо він сидить щось дивиться, мені, в принципі, буде нормально. От чомусь для мене ігри щось таке.
Тобто, якщо він буде, якщо він буде вибирати серіали над тобою, то це теж буде нормально.
Ну, я ж сказала, от ігри мені не подобаються, воно мені якісь... Ні.
От якщо він буде сидіти перед компом і грати зі своїми дружками і щось там це, мені це прям, ну, ну ні, окей, без Б, хай то робить, але просто мені це не прикольно.
Але ти сказала, що е, я там люблю дивитися серіали. Типа, я, це теж марнування часу.
Угу. Так.
Але, ну, для тебе, ну, це особливо там не грає ролі, бо, е, бо від тебе не вимагають розвитку, статусу, заробляння грошей, утримування родини.
Дивлячись, хто, деякі вимагають.
Ну, ти хотіла б такого хлопця, який би вимагав це від тебе?
Я б не хотіла, який би вимагав, але б я хотіла хлопця, який би мене мотивував і підтримував у цьому, і хотів би, щоб я розвивалася, не сиділа на місці.
А для чого йому це робить?
Як мінімум, щоб зі мною було про що поговорити, і в той час, як він працює, щось робить, я не сиділа вдома і займалася всякою фігньою і дивилась серіали, щоб я теж була наповненою особистістю з якимись своїми справами, щоб в мене було щось було.
Тобто ти не можеш бути наповненою особистістю не, не працюючи? Наприклад.
Працюючи.
Ти можеш бути наповненою особистістю, не маючи професії роботи?
Сидячи цілий день вдома?
Ні, ти, ну, хто тобі каже сидіти цілий день вдома? Вийди на вулицю.
Окей, хобі теж до того стосується.
Він мотивував тебе робити хобі?
Щоб він мотивував мене щось робити і не сидіти на місці, займатися якоюсь справою, мати якусь ціль.
Питання, дивись, ти, як, яку ціль ти маєш мати в житті? От загалом. Як ти в стосунках з хлопцем, тобто, яку ціль?
Кожен має мати ціль.
Да, згоден, кожен має мати ціль, я питаю, яку? Чи ти розумієш, ну, свою ціль, яку ти бачиш? Дивись, я про що кажу, просто що ти зрозуміла. Е, є стосунки між чоловіком і жінкою, в них є ролі. Ти згодна, що у чоловіка і жінки різні ролі в стосунках?
Так.
Хорошо, яка роль жінки, яка роль чоловіка в стосунках? Можеш коротко мені описати?
Моя особиста думка?
Да. Як ти бачиш свою роль? Ну, роль жінки в стосунках і роль хлопця в стосунках. Які найважливіші речі вони мають приносити в стосунки?
Якщо дуже грубо, грубо сказати.
Вообще не, не жалій мене, максимально грубо.
Да ну ні, ні, я так не можу сказати.
Хорошо, кажи, не грубо. Легенько так. М'ягенько.
Я не скажу, що це чисто роль, бо, бо ролі, блін, таке розмите поняття. Для мене більше, окей, більше жінка про підтримку, про якусь, ем,
Угу.
про підтримку, окей, тільки про підтримку, припустимо.
Створення атмосфери якоїсь, да?
Так.
Приємної. Окей, правильно, дуже хорошо. Ну, в сенсі, я згоден з тобою. Окей, а чоловік.
Ну давай, не будь, ну.
Я не скажу, я не скажу про забезпечення. Я це не скажу своїм ртом, ні.
Ти... Дивись, я хочу, щоб ти сказала так, як ти думаєш. Я не хочу від тебе, знаєш, почути, що...
Та я не знаю, я не знаю.
Тобто ти не знаєш.
Ну, точно я не можу сказати, в мене чіткої думки з приводу цього нема, бо є різні стосунки, є різні люди. І в мене в цьому настільки мало досвіду, що я, в принципі, не можу сказати, що мені подобається більше, бо в мене в цьому мало досвіду, і я, я не можу.
Ти не бачиш перед собою людину, яка може з тобою поділитися цим досвідом.
В мене багато людей, які діляться зі мною своїм досвідом, і кожен раз це різний досвід.
Ну хорошо, тому чому ти в них не попитала і не ви, і чому в тебе ще немає на це питання своєї думки?
А що я маю у них питати, якщо краще само, самі зрозуміти, що тобі підходить?
Дивись, краще зрозуміти, як бути щасливим в шлюбі через три невдалих шлюби, чи відразу подивившись там, попитавши людей і дізнатися, як бути щасливим в шлюбі відразу.
Як можна дізнатися, якщо ти когось покохав, воно не спрацює, що тобі триста людей сказали, що якось там краще. Ти можеш там собі подумати, але ну блін, якщо тобі гарно з людиною, то що ти зробиш?
Ну, наприклад, цей хлопець наркоман, але тобі з ним гарно. Яка вірогідність, що ваш шлюб буде щасливим?
Мені не буде гарно з наркоманом.
Ну, бачиш, тут ти знаєш, але тобі... Ну, чому тобі не буде з ним гарно? Звідки ти знаєш? Ти в нього закохаєшся.
Ну, бо я знаю наркоманів, вони мені дуже не подобаються. З ними не прикольно.
А є, є цікаві наркомани, з ними весело.
Що?
Є цікаві наркомани.
Ні, не ве... ні, ні, з ними не весело, вони не цікаві люди насправді.
Ну, є різні наркомани, є, є наркомани цікаві.
Я рі... Боже, я різних наркоманів бачила. Від травки і до мефедрона. <laughs> Всі вони не цікаві. Ні, ладно, тра... трава окей. Трава нормальна.
Трава ок. Ну, бо тобі буде з ним гарно. Він почне з травки, наприклад. Яка вірогідність того, що ну, ваш шлюб там чи стосунки е, з часом зруйнуються?
Якщо він курить травку.
Да, якщо він просто курить травку на початку.
Від, від інших чинників може зруйнуватись, не від того, що він курить травку.
Ну, звичайно, але травка вносить якийсь ступінь ризику.
Ні, травка ні.
Тобто травка не може привести його потім до більш е, важких наркотиків.
Так це ж взагалі вже інша тема.
Ну, в смислі інша тема.
Якщо при...
Коли людина трошки п'є, є вірогідність, що вона почне пити більше.
Ну він може все життя курити одну тільки травку.
Але ми говоримо про ступінь ризику. Тобто, ну, він може курити, а може і кинути на наступний день, коли тебе побачить, бо ти його почнеш вставляти більше, ніж травка.
Так що все-таки може та, може ні. Це, це може бути військовий, ти не знаєш, повернеться він з П Т С Р і тебе при... придушить, чи все буде окей, ти не знаєш.
Да, ти, тому ти маєш оцінити. Наприклад, якщо ти будеш бачити хлопця, який е, е, не планує і не має жодних амбіцій і, і цілей, наприклад. То ти побачиш, він зараз може не мати амбіцій і цілей, а пізніше він може мати. Але ти ж не хочеш, типа, думати, як буде пізніше.
Ні, це вже, ні, це вже про особистість.
Ти втрачаєш, якби, я тобі кажу просто про сто, степ, ступені ризику у відносинах. Якщо хлопець курить трав,
Да, завжди є, завжди є ризик, завжди.
да, окей, є ризик завжди. Твоя, твоя задача міні, міні, мінімізувати цей ризик, да, коли ти з хлопцем знайомишся, правильно? Ти його оцінюєш чомусь. Правильно? Ти ж оцінюєш хлопця.
Окей, так, окей.
Я ж про це і кажу. Тобто, якщо ти е, хочеш прожити щасливе життя, тобі треба розуміти, наприклад, що подобається хлопцям. Бо є шлюби щасливі, а є нещасливі. І, в принципі, щасливі шлюби, вони мають певні риси, чому вони щасливі, да? Люди один одного поважають. Люди на один одного ніколи не піднімають голос, не кричать, наприклад. Якщо хлопець там ще на початку відносин на тебе кри- починає кричати, це вже значок, що, можливо, в майбутньому там він тебе може і вдарить, якщо він дуже агресивний до тебе, правильно?
Так.
І ти це оцінюєш на початку.
Так.
І тому я кажу, що тобі треба розуміти там ризики, і ти оцінюєш партнера типу, на самому початку. І так само, відповідно, якщо ти е, про ролі, да, якщо ми вертаємось до ролей, тобто е, є шлюби, в яких е, поділені ролі, чоловік там відповідає, е, має роль чоловіка, але ти не знаєш, що це саме ці за ролі, бо в тебе нема своєї думки на цей рахунок. Правильно? Відповідно, в цьому питанні ти можеш помилитися. І є шлюби, в яких чоловік виконує роль чоловіка і веде себе як чоловік, а жінка виконує роль жінки, веде себе як жінка, ці шлюби по статистиці найбільш щасливі. А шлюби, де, наприклад, жінка виконує роль чоловіка, а чоловік, знаєш, слабший за жінку, наприклад, то ці шлюби менш щасливі. Вони можуть теж триматися через дітей, але вони менш щасливі.
Та, окей, окей, так.
І твоя, твоя задача тоді, якщо ти хочеш мати щасливий шлюб, знати, чого хочуть чоловіки, чого хоче жінка.
Окей.
В сенсі, чого ти хочеш, може ти знаєш, чого хочуть чоловіки.
Окей.
Ну, і, і, ну, і знову ж таки, в мене питання тоді, е, які, яка роль чоловіка, яка ти бачиш? Бо ти кажеш, я не скажу, що він має заробляти гроші. Тоді яка...
Та ні, ладно, має, звичайно, має, як і жінка.
А, тобто вони мають вдвох заробляти.
Так.
Ну, але жінка не може заробляти гроші зазвичай так, як чоловік, тому що коли вони створюють родину, жінка там вагітніє і
Та, вона уходить в декрет. Ну, моя мама пішла, е, вона в декреті була буквально місяць і пішла на роботу.
уходить. Ну, хорошо, окей, але якщо ми подивимося загалом на, в масштабах, в, В масштабах суспільства це ж декрет, він заважає розвиватися по кар'єрі і рости. Бо не кожна жінка буде готова піти на один місяць. Дівчата люблять проводити час з дітьми.
Ну, Боже, це ми говоримо про якісь дуже ж обширні речі. Якщо говорити особи... особисто, то ні, це може, в принципі, не заважати.
Ну, хорошо, ми говоримо про обширні речі. Дивись, якщо ти хочеш знайти гарного хлопця, ти маєш орієнтуватися на більшість хлопців чи на якогось одного хлопця?
Це що значить?
Це значить, дивись, як коли в тебе є бізнес, наприклад, і ти хочеш продавати, ти хочеш продавати дитячі візки. Ти маєш орієнтуватися на більшість мамочок, да? На їхні потреби, наприклад. Чи цей візок має бути важкий, чи мати великі колеса, чи маленькі, чи має складатися.
Так, звичайно. Звичайно, звичайно.
Чи маєш орієнтуватися на меншість мам, які, наприклад, не знаю, люблять бігати з дітьми? Чи ти будеш орієнтуватися на більшість мам?
Але це може вистрілити, бо мало хто цим займається.
Е, добре, це може вистрілити, окей, хорошо, але якщо ти будеш орієнтуватися на мам, які бігають, ти будеш орієнтуватися на більшість мам, які бігають, чи на меншість мам, які бігають?
<laughs> Це, ж, це як, це як розуміти?
Я, я кажу про те, що ти маєш орієнтуватися на більшість, щоб досягти успіху. Якщо ти, наприклад, знаєш, що хлопцям подобаються дівчата з білим довгим волоссям. Більшості хлопцям і невдахам, і вдахам. Ти будеш робити собі довгі біле волосся? Чи ти будеш, зробиш собі, не знаю, коротке під шестерочку, бо, в принципі, є один відсоток хлопців, чи піввідсотка хлопців, і серед них є теж дуже успішні, які люблять дівчат з короткою стрижкою.
Залежить від типажу. Якщо типажу, який мені подобається, подобається коротке волосся, я зроблю коротке волосся.
Ні, по типаж є і там, і там. Тільки типаж, який тобі подобається з довгим і білим волосся, їх там мільйон людей. А типаж, який тобі подобається тільки коротке волосся, їх там п'ять чоловік.
Окей, так, відштовхуючись від більшості, окей, окей.
Ну ось я про це і кажу.
Далі.
Я ж про це і кажу.
Ну.
Просто, бляха, я з тобою важко говорити, бо коли ми спілкуємося, да, у нас заходить тема, мені тобі потім треба пояснювати, що я мав на увазі, я від цієї теми відходжу, щоб тобі пояснити, ось, наприклад, про цю більшість. П'ять прикладів чи шість я тобі навожу вже п'ять хвилин, я забуваю, про що я говорив на початку.
Ну, то це ваша проблема?
Да, це моя проблема, мені, бляха, треба записувати просто, щоб з тобою спілкуватися.
Так. Боже, вибачте.